Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Любіченко Ярослав Володимирович народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Південне Харківської області. Згодом родина переїхала у Білухівку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчив Білухівську середню школу і вступив до Кременчуцького льотного коледжу. З червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року призваний до військової частини А двадцять один двадцять вісім у місті Бердичів. У дві тисячі третьому році переведений до військової частини А тридцять дев'ять тринадцять. У травні дві тисячі четвертого року був звільнений у запас. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року призваний вдруге до військової частини А тридцять дев'ять тринадцять. З дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року виконував бойові завдання на сході країни в антитерористичній операції. З початку широкомасштабного вторгнення російських військ на Україну виконував обов'язки командира вертолітної ланки вертолітної ескадрильї дванадцятої окремої бригади армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового польоту з метою розосередження авіаційної техніки. По доповіді веденого екіпажу Мі вісім відбулося падіння вертольотного ведучого екіпажу Мі вісім в поле між селом Дячкове та селом Міжгір'я, Диканська селищна рада Полтавської області. В результаті падіння екіпаж у складі чотирьох чоловік загинув. Присвоєно посмертно звання майор. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Похований у місті Самбір Львівської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!